Всім доброго дня, мене звати Сергій Моргун. Я приїхав у комплекс сьогодні, провів поки що один день, але вже з того, що встиг побачити, можу сказати одне, що мені подобається близькість до природи, комфорт, тому що це важливо, особливо коли ти відпочиваєш із родиною, а ще більше, якщо як я, як маєш немовля. Тому комфорт, природа, Wi-Fi, тепло і особливо активний відпочинок, коли можна як велосипедом, так і піші прогулянки, або взагалі орендувати квадроцикл, але до цього я дійду ще ввечері. Мені дуже підходять, і до того ж сам комфорт цієї сауни або теплих чанів. Я користувався раніше чанами, але цей справив на мене найкраще враження, і я сподіваюся, що не лише мені сподобається тут у комплексі, і я точно поставив би високу оцінку і порадив би через ще відкритість і щирість персоналу, тому що це теж завжди приємно. Отже, я кажу так цьому комплексу.